Безцінні скарби народу, пам'ятки історії і культури землі з суворим і пісенно ніжним іменем Тернове поле. Силуети вічності, пам'ять історії, трудової ратної звитяги народу. Залишки стоянок первісних племен, знахідки стародавніх культур засвідчують тисячолітню історію Тернопільського краю. Володимир Петрович Савич, старший науковий працівник Львівського інституту суспільних наук, багато років веде розкопки стоянки пізнього палеоліту. Скарби історії. Скільки їх тут, відкритих і поруйнованих війнами і часом, ще не знайдених і вже відроджених у всій своїй самобутній красі і значимості. Славнозвісний Кременецький ліцей. Ще на початку 19 століття тут була заснована одна з найбільших бібліотек. Пізніше її передали Київському університетові. У Кременці побачили світ видатні першодруки. Грамматика или письменница языка славянского тщанием вкратце издана в Кременцы року 1638.
Земля тернового поля. На твої скарби зазіхали половецькі й татаро-монгольські орди, турецькі завойовники, місцеві феодали, польська шляхта, австро-угорські поневолювачі і фашистські окупанти. Архітектурний ансамбль Почаївської лаври. Тут було засновано одну з найстаріших на Західній Україні друкарень, де 1618 року вийшла в світ перша книга відомого просвітителя Ставровецького «Зерцало богословия», спрямоване проти уніатів. У Почаївській лаврі є фрески Миколи Реріха, художні розписи відомих російських живописців Іванова і Васильєва. В ансамблі Почаївської лаври виразні ознаки самобутнього архітектурного стилю українського бароко. Немає на Тернопільщині жодного пам'ятного місця чи витвору культури, які б не охоронялися державою. Сьогодні Ленінський декрет про збереження історичних і культурних цінностей став основою закону про охорону і використання пам'яток історії та культури, статей нової Конституції. Під час визвольної боротьби українського народу проти польсько-шляхетського гніту війська Богдана Хмельницького приступом взяли Кременецьку фортецю, щоб потім прийти на Переяславську раду і навіки і жертви визвольної війни українського народу.
Тут, під Збаражем, біля цих мурів, загинув корсунський полковник Морозенко. Був тяжко поранений Іван Богун. Тисячі козаків і селян склали свої голови за свободу рідного краю. Тоді пізнала ця земля радість свого звільнення, та судилось їй знову стати полем битв, терновим полем багатьох завойовників і гнобителів. Теребовлянська, Скалатська, Микулинецька фортеці. Збаразький замок, Бучацька ратуша, ансамбль Бережанської площі. В їх мовчазній красі творчість тисяч безіменних майстрів, живописців і різьбярів, мулярів і гончарів, позолотників і просто будівничих. Самобутні форми, жанрові знахідки і стильові відкриття народного мистецтва. Скільки їх на цій землі!